І тому ми знаходимося в ситуації, коли ми по-різному читаємо, а що таке перемога. Хтось каже, та залишайте лінію так, як вона є, і то дякуйте Богу. А я не хочу так залишати. Я не можу так залишати. Знаєте, це моїм вибором ніколи не буде. Хтось згодиться зі мною, не згодиться, вибачте. Я вже в такому віці, що можу говорити. У мене є своя уява, я дію, на мій погляд, морально, у відповідності до інтересів моєї нації. Хтось каже, давайте до хутора Михайловського. А я кажу, і все? І ви рахуєте, якщо ви ходите на кордон 91-го року, ви чесно даєте відповідь на формулу перемоги, ви лукавите. Ви насправді найбільшу проблему залишаєте своїм дітям і онукам.
Тобто на Москву?
На Москву. На Москву. Москву, да, я уточню. Легше про що говорити сьогодні можна. Ні одна людина світу, ні одна національність, ні одна держава не може бути спокійно в сенсі своєї безпеки, доки існує московський путінський режим.